Привіт, Поліно. Розкажи, скільки тобі років, як давно ти навчаєшся зі мною та чому прийшла на додаткові заняття з англійської мови?
Привіт, мені тринадцять років, я навчаюсь десь тебе півроку. Е, Прийшла я, тому що нічого не могла сказати з англійської та не розуміла.
Угу. Чудово. Е, чи є якісь результати за цей період? Чи покращилися твої оцінки у школі?
Так, з п'яти-шести піднялось на вісім.
Угу. Добре. Е, чи покращилися твої навички? Та які?
Словниковий запас та читання.
Угу. Дякую. Що було цінного в роботі зі мною і чи були якісь складності?
М, ну, гарне ставлення до учнів. Та
Чи були якісь складності?
всі, ну, на початку я нічого не могла, не зрозуміла, а зараз я зрозуміла.
Добре, дякую. Що ти порадиш людям, які думають йти до мене навчатися?
Не думати, а йти.
Дякую.